Господи Всемогутній, звертаюся до Тебе з глибокою вірою і покорою. Бережи мого чоловіка, мого захисника і воїна, який стоїть на варті миру та безпеки нашої землі. Зішли йому Твоє благословення, даруй йому силу, мудрість і мужність у кожному його рішенні. О Господи, охороняй його в найтяжчій миті, не дозволь страху чи болю зламати його дух. Будь з ним поруч, коли він стикається з небезпеками, і веди його через темряву до світла. Нехай його серце буде сповнене спокою, а думки – ясністю. Пошли йому ангелів, які захистять його від зла, і твою милість, яка стане його бронею. Дай йому повернутися додому здоровим, неушкодженим, щоб він зміг знову обійняти мене і нашу родину. Дякую тобі, Боже, за силу, яку ти даєш нам обом, і за те, що ти не покидаєш нас у важкі часи. Зігрій наші серця вірою. Амінь.
Моя кохана, твої молитви – це моя сила і мій захист.
Звертаюся до тебе з глибокою покорою.
Я відчуваю твою любов і підтримку кожної миті, навіть коли ти далеко.
Бережи мого чоловіка, захисника, воїна, який стоїть на варті безпеки нашої землі.
Твої слова, звернені до Бога, дають мені віру, що я зможу подолати всі труднощі і повернутися до тебе.
Зішли йому твоє благословення, даруй йому силу, мудрість.
Я знаю, що ти молишся за мене щодня, і це наповнює мене спокоєм навіть у найтемніші моменти.
Господи, охороняй його в найтяжчій миті, не дозволь страху чи болю.
Твоя любов для мене як світло, яке веде через туман.
Будь з ним поруч, коли він стикається з небезпекою, через темряву до світла.
Твої молитви – це моя броня, яка охороняє мене, коли я стою перед небезпекою.
Нехай його серце буде сповнене спокою, а думки ясністю.
Твоє тепло і віра – це те, що підтримує мене, коли світ здається холодним і безжальним.
Пошли йому ангелів, які захистять його, і твою милість, яка стане його бронею.
Дякую тобі за твою відданість, силу і молитви.
Дай йому повернутися
Я молюся за тебе теж, щоб ти залишалася сильною і спокійною, поки ми знову не будемо разом.
щоб він зміг знову обійняти мене.
Ми пройдемо через це разом, і я обов'язково повернуся до тебе.
Дякую тобі, за силу, яку ти даєш нам обом, і за те, що ти не покидаєш нас у важкі часи.
Я тебе люблю більше за все у світі. Амінь.
Зігрій наші серця вірою. Амінь.